Поради, як не поставити пат, закінчити партію матом і все-таки виграти. Перше, чому ми ставимо пат, тому що ми наставили купу фігур, забрали всі фігури у суперника і оточили його зі всіх сторін. Ходити він нікуди не може, зараз його хід, і все, вийшов пат, нічия, а ми могли наступним ходом легко поставити лінійний маточок. Тому, щоб такого не було, завжди залишайте якогось пішака, слона чи коня супернику. Тоді, якщо ви його оточили зі всіх сторін, в нього завжди буде хід, і наступним ходом ви вже йому поставите мат. Також не виставляйте багато ферзів, тому що якщо ви виставили багато ферзів, іноді ви тільки перетворилися і відразу вже вийшов пат, ви ще не встигли навіть на короля напасти. Ще одне правило універсальне – це завжди ходи шахом. Якщо ви нападаєте на короля, пату ніколи не буде, тому що пат – це коли не напали, а оточили короля. Пиши, чи ставиш ти часто пат, чи подобається тобі це правило, чи ні. Підписуйся на наш інстаграм, там ми викладаємо шахи. Всім дякую за перегляд!